Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. За дверима починається буря століття, а ми з вами розпочинаємо ремонт техніки. Ну, можливо, ремонт, а можливо, <clears throat> просто дефектовка, тому що е, минулий ремонт чомусь, чомусь не пішов. Мабуть, тому що занадто дохреніще. Всього потрібно було міняти. Е, <clears throat> приїхала з проблемою. Яка там проблема? По проблемі е, карбюратор замінити. І те, що я сказав, що тут можливо ще й ого, гримить уже, ще й циліндропоршнева. Ну, клієнти погодили, їх двоє було, вирішували, правда, недовго. І щеплення. Почули? Почули. Щеплення потрібно поміняти. Ну, але то вже потім щеплення можна буде поміняти після вирішення самих основних нюансів. Зараз відкрутимо. Тут, скоріш за все, або пружинка репнула, і ото так чухає. Ну, майже як на попередньому <clears throat> відео, але я не знаю, коли то попереднє відео вийде, яке із них вийде першим, чи це, чи те. Лише історія, історії. Ого, чухали дебело. Ну, в принципі, та сама ситуація на тій було, ну, отак от. Так само воно залізло туди. Тобто пружинка сама залізла. Відкручуємо, блокуємо і відкручуємо. Ключик на сімнадцять. Можна голівкою на сімнадцять, але мені подобається ключик на сімнадцять. Рожково-накидний або який є. Головне не оті старі. Оті старі мене, ну я не знаю, вон вони вже віджили своє. У мене, до речі, ще один наборчик такий є новесенький, десь, десь лежить. Де точно лежить, не знаю. Після переїзду багато-багато речей до сих пір я не познаходив. Так, і це вже можна сторінку. І щось підмостити. Та отакого, мабуть, щоб воно менш, менше чухало. І розбираємо, долазимо до нашої основної проблеми. Гвинтик цей вже тут не годиться, тут потрібен довший.
Ручку газульку зняли. От, е, ну, не знаю навіщо. Навіщо знімати газульку. Ну, але знімають. Ну, це все також миється. Ну, якщо, звісно, ремонт буде, то миється. Гвинтики можна всі-всі-всі в одну кучу. О, я знайшов його. От гвинтик, оцей длинний гвинтик. І от іще здоровенна шайба тут впресована. Оцей гвинтик повинен був встановлюватися зверху. Або цей. Ну, якийсь із них. Той більш схожий на нього. <clears throat> Текс, відкручуємо. Цей гвинтик бажано проклеювати нижній. Зробимо, мабуть, дістанемо із шухлядки супер-пупер модуняві мої штрички. Отакі от. Ну, в рукавицях я не знаю. Хоча це не являються рукавиці, вони називаються по-іншому. Якось. Е, технічної документації у мене немає, щоб сказати, як вони, напевно, називаються. Кожен називає по-своєму. <clears throat> Зараз до кожного слова можна <clears throat> до «ї», і все рівно кожен буде стояти на своєму. Що там, нагарчик є такий. Нагарчик там присутній. Е, ну, сам циліндр, в принципі, тобто сам поршень гарний, ідеальний, але все рівно по бажанню клієнта ця вся шляпа знімається. І тут уже бачимо, о, відкручуємо, гадав, не влізе. Відкрутили, викрутка так от продовиться і піднімається. Циліндра поршнева тут іще рідна стоїть.
Тому що отака от прокладочка, така от файнесенька, длиннесенька. Е, можна вже однозначно говорити, що це вже буде лише заміна. Я отакої от хріні не лишаю. А якщо і лишаю, то вже лише в розібраному вигляді всю техніку, тому що немає сенсу її складати до кучі. По кільцям, ну, в принципі, кільця виглядають чудово. Зазор, в принципі, немає сенсу міряти який, тому що тут буде все мінятися комплексно. Текстоліт прикручений файно, деформації тут майже немає. Там мілка-мілка деформація, така незначна, але є. При більшій деформації міняйте текстоліт навіть і, навіть і не думайте. Так, ну, три гвинта. О, чотири гвинта є. Що так от. Про текстоліт хочу вам доповнити і сказати, що е, є от текстоліт на вид виглядає ідеально, чудово, але при заміні прокладочки встановлюється назад і е, часто буває, що сифонить і жорстко, тобто жорстко підтягує повітря або з цієї, ну, де, де не плотнесенько буде прилягати, ущільнювати, там, там і буде тягнути. Це вже було таке, то ін, інколи я навіть просто дивлюсь на нього, він, він мені не подобається, я його міняю. Картерину потрібно буде відмити. Підшипник люфтить, але, але, ну, там мінімальний, мінімальний люфт. Тобто підшипники тут чіпати не потрібно. Що у нас тут? Нема нічого. Руки вже впріли в перчадросах. Шланги також будуть обов'язково мінятися. Паливний фільтр на вид гарний, але також він поміняється разом з оцим всім ділом. Така от штука. Тобто вони дубіють. Шланги дубіють, гум, гумка вона або е, дубіє, або, або зсихається. Ну, вона хоч і еластична, але вона вже стала менша, менша в діаметрі. Карбюратор під заміну, так як клієнт і говорив, і циліндропоршнева, так як я її приговорив, я її приговорив. Тобто карбюратор е, під заміну, це сказав сам клієнт, що його потрібно поміняти, а циліндропоршневу це я вже приговорив. І її потрібно буде замінити. Тобто картерина вся відмивається до, до ідеалу, щоб тієї хріні не було. Е, Циліндропоршнева міняється, прокладочка отут от міняється, гвинтики на різьбовий фіксатор або на фіксатор різьби, щеплення міняється, шлангочки міняються, карбюратор міняється і можна буде спробувати цю всю, цю всю штуку запустити. Так що займаюся цим, цим ділом і, звісно, що отут, от, щоб зона чистого повітря виглядала ідеально, ідеально чисто. Займаюся цим всім ділом, а потім уже включусь перед, нагадаю, <clears throat> першим пуском. Тому що тут більше розсусолювати, розказувати нічого. Ущільнювач там цілий, він не мокрий, він цілий, він не виліз. Так що ущільнювач чіпати також не потрібно. Працюю. Все майже готово, лишилось <clears throat> пального налити і повідкушувати шлангульки по розміру. Дякую, друже, хто посовітував мені використовувати кусачки. Не знаю, дякував чи ні. Раніше я використовував, е, кусав шланги оцими от лускогубцями, чи як правильно, я ж кажу, технічної літератури немає. І воно отам от, ну, майже завжди при кусанні отак от, от склеювалась шланга. Зараз от, за допомогою цих от кусачків воно все чудово кусається і встановлюється. Так що величезне, величезне дякую. Шланги, коли ріжете, краще не дорізати, чим потім щось шукати інше. Краще декілька разів відкромсати. Ну і звісно, щоб вони не ломилися. Заливаємо своєї пальної суміші, тому що приїхала з пустим баком і без ручки газульки. Ручка газулька десь згубилася в дорозі, мабуть. Праймер. Праймер качає, карбюратор новенький. Ну, дергаємо. Зараз прийдеться пальцями отак от газувати.
Заглушили. Техніка протестується і поїде далі до свого клієнта. По факту, що пішло і що трішечки добавилось. Добавилось там зовсім зовсім трішечки. Е, карбюратор пішов, це бажання клієнта. <clears throat> Циліндропоршневу приговорив я. Е, текстоліт також я приговорив. Зчеплення пішло, накладок немає зовсім. І пружинка репнута. Ні з однієї, ні з другої вже немає. Є, буває, що яйцом його б'є, тобто на одній накладці повністю живі, а інші повністю стерті. Якось так. І болти пішли під зчеплення. В принципі, все. В принципі, все. Так що, ну, якось так. І ще потрібно буде замінити чашку зчеплення. Тут нема у мене її. Там шліцики вже повністю, повністю, ну, майже пооблизувало. От вони. Їх там вже майже немає. От, бачите? І е, ще раз, хто не знає, і якщо у вас облизало вал зверху, і ви йдете там в магазин або на базар і шукаєте просто вал, і кажете, вал мені потрібен, то то все до одного місця, тому що воно міняється в парі. Якщо його облизує, то міняється і сам вал, і сама чашка зчеплення. Якщо ви поміняєте просто вал, то все до одного місця. Ви з таким же самим успіхом можете просто витягти вал і розвернути на іншу сторону. І е, цього вистачить на деякий час, е, і поки ж знову не оближе вал. Так, так що якщо у вас не, немає такого доступу швидкого до запчастин, до поїздки там в місто, або де, де ви там знаходитесь, або там магазин там є поруч, або немає там далеко, то якщо у вас облизало зверху, а вам потрібно щось робити, то, тобто викосити там на сіно викосити, або там за двором, або в дворі, ви просто витягаєте вал і перевертаєте його вверх ногами, і вштрикуєте, і на деякий час вистачить. Так що так от, кому було цікаво, то і корисна дана інформація, то це дуже добре. А хто скаже, що я, блін, це знав давним-давно, то скажу, по статистиці завжди приходять і говорять, що мені потрібен вал, і все. Тобто про чашку взагалі нічого не говорять. Я їм говорю, що його потрібно встановлювати разом в парі. І починається це, а тобі аби продати, на ти пи, ти, ну, так далі, тому подібне. Так що якщо вже облизало, то міняйте в парі. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам.